Мої вітання, шановні. Сьогодні в нас двісті тридцять п'ятий день нашого ремонту. Сьогодні в нас субота і хочу підбити короткі підсумки тижня, чим я займався цього тижня і що я робив сьогодні. Скажу відразу, що я сьогодні почав вкладати ламінат у спальні, а в тиждень цього тижня я займався дефектуванням багет. Наші багети вже гарні, біленькі, пошпакльовані, залишилось їх тільки підшкурити. Шпакльовані вони два рази. Так виглядає шпаклівочка, якою я працював. Її я вам рекомендую, бо вона біленька. І через десять хвилин нею вже можна спокійно працювати. Можна її шкурити і наносити другий шар. Багетики я підрізав, багетики я шкурив, щоб все було гарно і рівно, щоб наші багети лежали в одній плоскості. В принципі, нічого складного в цьому немає, але дана робота забирає чимало часу. Так виглядають багети в нас у вітальні і покажу вам результат в коридорі. Тут в коридорі багети також не пошкурені, тільки пошпакльовані вдруге. Всі наші з'єднання. Так, ось там над порталом з'єднання, тут з'єднання, зовнішній кутик я ще сьогодні підшпаклював. Ну і тут з'єднання. В принципі, дуже гарно вийшло. Тепер по основній роботі. Як я й говорив, займався я вкладанням ламінату в спальні. Залишилось чимало підрізок, а залишилось по двом причинам. Причина номер один. Я використовував підрізки, які в мене залишились звідси, з вітальні. І причина номер два, якби я не розкладав, все рівно у нас залишалися підрізочки. Якщо б я би використовував звідси, ну, ця дошка би на третину була коротша. Ось і все. Все рівно у нас би залишились вони. Ну і чому основне що? Чому фраза звучить незакінченою, бо мені не вистачило вісім дощечок. Це два ящики. Навіть при самій економній розкладці мені б все рівно не вистачило ящик і однієї дошки. А мені <clears throat> значення великого немає, чи купувати один ящик, чи купувати два ящика. Тепер по самій роботі. Така в нас виглядає розкладочка. Так у нас виглядає район поріжка. Щілина тут два міліметри плюс-мінус. Це ціла дошка, дана дошка з вітальні залишки. Вона яка є, така і була. Я її абсолютно не підрізав, вона ідеально встала в наш портал.
Єдине, що я тут зрізав замок, ну і в нас вийшла така щілинка. Тут також побачимо, чи буде тут поріжок, чи просиліконимо. Тут у нас все гарно в рівень виходить. Поставляться двері, коробка притисне ламінат і все можна буде думати і бачити, чи поріжок, чи силікон. Я вже це говорив, силіконити не по технології, бо ламінат потрібно клеяти. А ламінат у нас підлога плаваючого типу, тому можливі неприємності, якщо ми приклеїмо ламінат до стяжки. Далі їдемо. Це у нас з плитки ес ве пешки я вставляв, вони товщиною два міліметри, ось ця груба частина. І якраз вони мені сюди гарно стали. Після чого я вставив дану дощечку, ну і від неї вже відштовхувався до кінця. В кінці у нас ось така підрізочка. А звідси ми вже стартували цілою дошкою. Можна, в принципі, було наполовину стартувати, по ламінату ми б точно так само вийшли на такі самі залишки. Так що ми тут нічого ні не виграли, ні не втратили. Їдемо далі. Спочатку я думав вкладати ламінат ось такими сходинками, як плитка, але дійшовши третім рядом, я прикинув, що ми попадаємо рівно по ось цій колоні бетонній, і наша лінія так рівненько піде аж до порталу на лоджію. І в нас в основній зоні, де в нас буде ходитися, у нас одні цільні дошки, що досить непогано виглядає. Ось так мені не вистачило. Показую вам. Це у нас один цілий ряд. Ну, тут ще одну дошку. Це у нас один цілий ряд і другий останній ряд у нас буде плюс-мінус ось такий. Тобто сантиметрів сім з кінця у нас буде обрізатися, а решта в нас буде велика цільна дошка без всяких вузеньких підрізок. Можна сказати, що з розкладкою спальні мені також пощастило. Також мені пощастило, ой, вибачайте, самою підкладочкою. Підкладка взагалі не різана по цій стороні. Я почав цілою підкладкою і закінчив також цілою підкладкою. Ну, тільки края різалися з цієї сторони. Так виглядає підкладочка. Підкладка у нас три міліметри.
Так вона в нас виглядає. Ну і такого вона кольору, як картон. Ну, також пресоване дерево, пресована стружка. В принципі, така у нас вийшла робота. Ну і також досить непогано у нас виходить з дверним порталом на лоджію. Наш ламінат буде десь доце заходити в сам портал. І плюс-мінус сантиметрів п'ятнадцять у нас тут буде цільна дощечка, яку ми без проблем вставимо. Тут у нас сантиметрів сім-шість висота. Вона нам дасть змогу це зробити. Якщо би була велика дошка, тут вже би були сумніви, чи ми зможемо в замок вставити її. А так, все досить гарно вийшло. В принципі, роботою я задоволений. Хто пам'ятає, стяжку ми готували, вирівнювали підкладання ламінату. Ну і це дає дуже хороший результат. Я по підлозі ходжу і нічого в нас не скрипить, не тріщить і не прогинається. Ніде немає ніяких проблем. Тут в нас щілини більше восьми міліметрів, біля сантиметра, в принципі, все досить непогано вийшло. Також хочу сказати, по самому різанню ламінату різав я лобзиком, але цього разу я підключив порохотяг. Трубка з нього якраз підходить ідеально. Ось ця трубка без проблем сюди підключається і все. Правильніше би було, якби вона була спереду, бо основна пилюка летить спереду. Але навіть в такому варіанті набагато менше пилюки. Вона все рівно буде, її все рівно буде немало, але не буде цієї дрібненької, яка літає і сідає на стіни. Бо коли я вкладав тут, я різав <clears throat> ламінат в спальні, і в нас всі стіни були жовті. По напрямку різу я різав в напрямку вікна. Тут поставив великий лист гіпсокартону, який навіть вище стояв, і все рівно в нас все тут було жовте. Навіть за радіатором. На радіаторі у нас все було жовте. Тому, хто має пилосос, обов'язково підключайте. Пилюку з підлоги не проблема поприбирати, а зі стін це вже треба буде пилососити. Оскільки ми тут ще будемо фарбувати, нічого страшного в цьому немає. Чому я до фарбування вирішив положити ламінат? Нагадаю, в нас тут стіни на один раз пофарбовані. Я займався вітальнею, бо там у нас будуть меблі скоро.
Тут я роботу відложив на пізніше. Чому я зараз вложив ламінат? Бо мене ламінат тримав встановлення дверей. Оскільки у нас тепер в районі поріжка вже і в вітальні, і в спальні лежить ламінат, тому можна спокійно вже замовляти двері, а решта ламінату ми докупимо і домонтуємо до кінця, і все в нас буде гарно. Двері я буду замовляти там, де і ламінат, тому швидше за все я замовлю двері. З дверима разом замовлю дві коробочки ламінату. Така в нас вийшла робота. Вибачайте, що стільки вилив води, але хотілося вам побільше розказати і побільше додати деталей. Можливо, комусь дане відео буде корисне. В принципі, по великих роботах у нас, можна сказати, вже все. У нас лишається доложити тут ламінат, двері не я буду встановляти, монтажники. Ну і така найбільша робота, пов'язана також з дверима, це у нас тут буде плиточка, якщо можна побачити. У нас тут профіль алюмінієвий. У нас поставляться двері, і доборів ми сюди не будемо замовляти, а це все зробимо плиточкою. Так воно у нас буде звідси виглядати гарно, акуратний профіль алюмінію, і тут буде відкос також з плитки. Це остання єдина шумна і брудна робота. Решта все у нас буде чистенько і все у нас йде до кращого. Ось така у нас була робота цього тижня. Бувайте і бережіть себе. Дякую за увагу.